Відправляємо посилочку, друзі. Добрий день, ви на каналі Тут Люди. Ми знаходимося в Нідерландах біля відділення Нової почти. Дивимося, як працює цей бізнес. А я хочу відправити посилочку своєму доброму другові Гусі. Goedemiddag, мужички. Надо мені відправити посилочку в Херсон. Ми можемо це зробити?
Нема проблем. Що у вас там?
Є таке. Ви оцінюєте, так? Да?
Так.
Ви повинні оцінити. Дивися, що ми дивимося, що ми тут у нас. Це ви дивитеся? Скільки вас коштує відправити отакий посилка?
Приблизно 20-25 євро.
Окуляри, чай, кружка,
Кружка, чай. Що у вас тут якась побутова техніка?
шейкер.
Шейкер. А так от, скільки ви приблизно оцінюєте вашу посилочку?
А це обов'язково треба казати?
Так, це потрібно для проходження митниці.
Я думаю, 25 євро я її оцінюю.
Так думаєте?
Так. Чай, братуха, чорний, наваристий, хороший.
Це добре. Вага 3,5 кг.
3 кіла є.
Старушка мама Європа не чекає на тебе з розкритими обіймами, але вона поважає тих, хто приходить серйозно. Нова пошта зайшла в Нідерланди не як експеримент і не як тимчасове рішення для українців. Це був повноцінний вихід на новий ринок з іншими правилами, іншою культурою і дуже високою ціною помилки. Сьогодні відверта розмова з керівником Нової пошти в Нідерландах, як насправді відкривається бізнес в Європі і чому не всім це вдається.
Євгеній, добрий день. Давайте так.
Доброго здоров'я.
Вітаємо.
Знайомтесь, Євгеній Водолага, підприємець, 32 роки, одружений, має доньку. З 2013 року партнер компанії «Нова пошта». У 2022 році внаслідок війни втратив увесь бізнес та активи в Луганській області. Однак не зупинився і почав відбудовувати справу з нуля. З 2023 року один із перших партнерів, хто розпочав співпрацю «Нова пошта» в Європі. З кінця 2024 року разом з командою запустив роботу «Нова пошта» в Нідерландах.
Сьогодні ми попали до гігантів. До гігантів, до людей, які, знаєш, Нова пошта і в Європі такі вау, що це таке? Хочеться зразу задати тобі питання, а може Нова пошта дати фору цим відділенням ДХЛ, НЛ, нідерландським сервісам, які займаються подібною справою?
Дякуємо за таку високу оцінку. Да? Ми трошки скромніші люди, ми не рахуємо, що ми якісь там гіганти і так далі. Ми просто спокійно робимо свою роботу. Звісно, звичайно, нам хочеться розширятися. І навіть вийшла десь півроку тому стаття, може трохи більше, місцевий журналіст, він має дружину українку, і він скористався декілька разів послугами Нової пошти. Він звірив, як ми доставляємо, який сервіс, тому що він відправляв в Україну іншими відправниками, поштовими послугами до того, як ми відкрилися тут. І він випустив статтю, що от круто, класно, і він нас поставив на третє місце серед великих місцевих Компаній. Це там перша була це DHL, InPost, PostNL, і нас поставили на третє місце.
Тут ще є така агенція DPD, здається.
DPD – це, да, французька компанія, велика вона, ну, теж міжнародна компанія здорова. Але
Забігаючи наперед, задам тобі питання, ким ти бачиш себе отут, як в сфері Нова пошта через 5 років?
через 5 років я підприємець, тому я працюю з Новою поштою на партнерських відносинах.
Угу.
У нас перший такий пробний пілотний проєкт – це запуск цілої країни по франшизі. Себе я бачу інтегрованим в Нідерланди, розмовляючим нідерландською мовою. Знаєте, таким успішним нідерландським підприємцем, який презентує бренд, український бренд Нової пошти в Нідерландах і не тільки в Нідерландах, але й в інших країнах Європи.
Ти казав, що ви зараз на Бельгію вже дивитесь, на цю країну.
Так, ми не то, що дивимося, дивіться, є запроси клієнтів. Тобто, якщо там є українці і вони просять нас, щоб ми там відкрилися, то хто ми такі, щоб їм відмовити? Тому ми йдемо до клієнтів, ми орієнтуємося на наших клієнтів і ми запитуємо, що вам потрібно і як це правильно нам реалізувати. А далі ми, як уже клієнт-орієнтована компанія, ми це стараємося максимально реалізувати, щоб клієнти до нас повернулися і повернулися не самі, а привели ще інших клієнтів і так далі, і так далі, і так далі. Тут ми на самому початку, ми тільки почали, ми тільки навчаємося, ми десь експериментуємо, ми не кажемо, що ми ідеальні, ми допускаємо ошибки, як всі люди. Але через 5 років ми себе бачимо вже такою сталою, успішною європейською компанією, яка не просто як стартап починає, да, інтегруватися в Європу, а яка вже є вагомим гравцем на ринку перевезень Європи.
Ти приїжджаєш сюди, як почалася, от, в принципі, оця історія в Нідерландах?
Ну, я повторюсь, я підприємець.
Ага.
А Нідерланди, напевно, одна із тих країн, якщо не брати там США, да, то це країна, ну, підприємців. Вони тут, і ще в нас там, як би це так правильно сказати, там перекоти поле каталися по степах, по наших, да, а тут люди вже займалися підприємницькою діяльністю. Тому вона тут уже там більше 5-7 століть. І коли я приїхав в Нідерланди, в Амстердам, я зрозумів, що я хочу тут жити. І не просто жити, а працювати з ними в місті, в них навчатися, з ними розвиватися.
Прям так.
Ну, у мене дуже велика до них повага, у них там близько 30% країни відвойована у моря. Ну, вони ніде її не завойовували, вони просто сказали, що ми построїмо інженерні споруди, які зроблять нашу країну більшою і кращою. Тому у мене до нідерландців у мене тільки велика повага. А ви ж знаєте, що наш кругосвіт, наші люди, які Довкола нас, вони формують нас як особистість, як людину. Тому я дуже багато їздю, у мене бізнес є в Нідерландах і в Німеччині, і в Польщі, але мені от Нідерланди, я забрав сюди сім'ю, і я надію, що моя дочка піде тут в садок і вже буде краще, я буду в неї навчатися нідерландської мови.
Ви відкриваєте бізнес в Нідерландах. Він зараз на кого спрямований більше? На українців чи на європейців вже?
Дивіться, я повторюся, опять же, да, ми почули запит клієнтів, що треба нова пошта в Нідерландах, і ми повинні її вирішити цю проблему. І ми, як підприємці, приїхали вирішити цю проблему. Тому ми вирішили від запиту клієнту. Тобто клієнти, запит є з Бельгії. Ну чому, хто ми такі, щоб відмовляти клієнтам? Тобто ми повинні туди прийти, освоїти територію, навчитися місцевим традиціям ведення бізнесу і імплементуватися під них і починати там працювати. Тому я не скажу, що бізнес вести там в Європі складніше, ніж в Україні, або там легше. Є свої нюанси, тобто є там свої плюси, є свої мінуси. Але саме тяжке, що для мене, це ціна помилки. Ціна помилки в Європі, вона значно дорожча, вона значно болючіша і для нас, як для початкових підприємців. Опять же, я підприємницькою діяльністю займаюся вже там близько 13 років, але в Європі це я рахую, що я тільки початковий підприємець, тому що я тут займаюся тільки 3 роки. І тут треба пройти всі ці етапи еволюції підприємця, їх не перепригнеш. Тобто їх можна або купити за великі гроші ціною помилки, або там якихось дорогих менеджерів, або ж самому пройти, навчитися і зробити правильні виводи, висновки з цього.
Я знаю, ви починали в Польщі працювати, у вас бізнес і працюєте.
І працюємо, да. Да.
Коли ви прийшли працювати в Нідерланди, от правила гри. В будь-якій країні є правила гри. Десь вони прозорі, відкриті, десь вони є, знаєш, якісь такі, де треба зайти в кабінет і дати. Я знаю такі країни, де треба зайти в кабінет і дати. Як в Нідерландах? Це було легко чи складно?
Ну, дати ми і в Україні не заходили, да, тому що це погано. Да? І у нас зараз є регламентні, ну, такі, як би сказати, документи установчі, розписано, що ми можемо відправляти в Україну, що ми не можемо. Да? І люди ображаються, чому ми не можемо, наприклад, відправити там цибулину тюльпана в Україну. А тому що поштовим, от у мене зараз є на розгляді цей регламент, да, може, ми десь там знайдемо шпаринку, щоб допомогти клієнтам відправити. Не для того, щоб нарушити закон, да, а для допомогти клієнту відправити. Тобто у мене є там родичі в Києві, я хочу їм відправити цибулини тюльпанів, щоб вони весною їх висадили. Да? Але я не можу їх відправити через нову пошту, тому що є регламент, що поштова без фітосанітарних доступів там не може це зробити. Я кажу, може, там до 3 цибулин можна, там, до 10 можна там, і так далі, і тому подібне. Але ні, і це дуже погано, тому що ми повинні підчинятися цим регламентам. Якщо ми приймемо до відправки заборонену реч, то вся посилка вернеться, може навіть вся партія вернеться. Ми цього не хочемо робити, і тому ми Йдемо максимально законним шляхом, але з максимальною клієнтоорієнтованістю. Тобто ми, якщо людина приносить нам посилку і там знаходиться там пачка посівних матеріалів, ми кажемо, будь ласка, давайте викладемо, да, але це ми відправимо. Але повертаючись до вашого питання, да, то є регламенти, які ми не можемо порушувати. Є недобросовісні перевізники, да, які порушують ці регламенти. І вони, клієнти повинні осознавати, що вони спонсорують якусь, напевно, корупцію. Я нікого за руку не взяв, але вони спонсорують якусь недобросовісне перевезення, тому що легально перевезти це не можна. Тобто можна або там продати і кучу документів до цього треба дати, або ж порушити закон і, як ви кажете, комусь занести. Тому я проти, щоб комусь заносили. Ви знаєте, як наскільки прекрасно грати в гру, коли всі дотримуються правил. Тоді виграє не той, хто може десь там занести або більше ресурсів, а в того, в кого краще роблять мізки.
Більшість людей, з якими я спілкувався, зараз на сьогоднішній день відправляють посилки як? Дядю Васю і дядю Сережі. Чувачки, які їздять на бусах, і коли я спілкувався з людьми, я спілкуюся з людьми, що вони кажуть? Ага, через них не можна відправляти алкоголь. Ми хотіли відправити, приїхали, сказали, нам не можна. І ви зараз сказали обосновано, чому не можна і чому це так працює.
Ну, дивіться, це досвід, да? Я вже, ну, якби розумію, що ви будете задавати. Да? Ми ж не готували ніякий сценарій. Ви приїхали, сказали, да, от відправили посилку, можна з вами поспілкуватися, звичайно.
Ні-ні-ні, ми приїхали, ми це
Тобто це для мене біль також. Не для того, що я там не відправив алкоголь, а для того, що ми втрачаємо клієнтів. Тому що він відправляє там якусь пляшку спиртного і відправляє ще там 10 кг речей. Тобто ми це все можемо відправляти, але за пляшку спиртного клієнт, наприклад, не може йти. Чим ми можемо вигравати? Ми виграємо ціною. Ми кажемо, ну окей, якщо ти готовий платити в два рази більше, ну платіть, але ми можемо робити це. От ви відправили посилку за 25 євро до 10 кг. Перевізники, напевно, я не знаю їхньої тарифікації, але напевно вони беруть там 2-3 рази більше. І саме головне, що нема гарантії, розумієте? Ви відправили ваш дорогий подарунок, і ви його зараз можете в додатку відслідковувати. Тобто ви сьогодні побачите, як він вийде, ви сьогодні побачили, що він на відділенні прийнятий, ви вечором побачите, як він поїде, і буде машинка передвигатися до самої України. В Україні поки ми не можемо трекер робити в цілях безпеки. Але тут ви по Європі будете бачити. І якщо, не дай Бог, десь там щось з нею трапиться, ви маєте гарантію, що вам компенсують ті кошти, які ви заявили, що вона у вас застрахована. Що роблять там інші перевізники? Да, я ж розумію, який це процес іде. Вони там йдуть десь якось там переїжджають, потім там за них забули, потім він там десь став на перекур на стоянки, ця бумажка вилетіла, документ улетів, все, він пропав. Що може бути дорогоцінніше, ніж документ? Нема нічого. От ви відправили якийсь там паспорт на візу, да? Це ваші там 10 років життя, да, ваші якісь там візи, ваші документи, все, а вони загубилися. Ну це ж безцінний документ. А ми, во-первых, по-перше, ми відправляємо документи за 15 євро з відділення до відділення, якщо це з адреси забору, то за плюс 5 євро.
Угу.
А по-друге, ви можете відсліджувати, і ми даємо вам гарантію, що за 3-5 робочих днів воно буде на місці. І ми можемо доставити навіть в той же ж заклад якийсь там, де вам це, ну, де вам потрібен цей документ.
Це
Завжди кажу своїм працівникам: ставте себе на місце клієнта. Тобто ви чекаєте сукню на свадьбу. От ви заказали українського дизайнера. Свадьба у вас там в суботу о 9 ранку, ви повинні вже цю сукню одівати. Але ви ж повинні її підготовити, там, попрасувати, там, сфотографувати і так далі. Тобто вона повинна бути у вас в п'ятницю ввечері. Хоча в нас розчетна дата доставки може субота, може бути у понеділок. Ні, ми її веземо в п'ятницю. Або людина нам дзвонить, каже, у мене самоліт там о 20:00, мені треба, щоб ви посилки забрали. От мені треба, щоб ви там приїхали о 18. І все, ми перебудовуємо маршрут і їдемо, забираємо ці посилки для того, щоб людина не зірвала самоліт.
як український бізнесмен, український, ви ж починали з України, правильно?
Угу. Угу.
Ви були звичайним фельдшером, здається.
Да.
І почали робити бізнес з Новою почтою в цій сфері.
Да.
І на сьогоднішній день що вас може шокувати от саме в Нідерландах? Тому що Нідерланди, от для мене, до прикладу, для мене, це був другий вимір. Після України, після Польщі навіть це був другий вимір, в принципі, бачення цього світу. Люди добрі, люди посміхаються, хой-хой, і ти думаєш, а коли ви кричать будете, коли вже почнуться якісь... Ні, тут якісь такі люди. Що вас шокувало от в плані бізнесу?
Дивіться, я ж теж не знав, що ви будете. Да? От зараз я читаю книжку «Антихрупкість» називається. Тобто це філософія стоїцизму, да?
Ага.
Поэтому спокійно надо бути всегда. І улыбаться, і радуватися, усміхатися, і радуватися життю, що все класно, все супер. Я читав вчора статтю голландця, українця, який запитував голландця, чому ви постійно усміхаєтеся. Вони кажуть, у нас теж є свої проблеми, нас теж вибішує кое-що, да? Але вони, попри все, усміхаються. Тому, коли я їздю на велосипеді і немає дощу і світить сонце, то це для мене вже теж вже гарний день, і в мене вже все класно. Да? Коли мені не дзвонять вночі водії, і там вся логістика працює, вся цепочка працює добре, то це теж класно, це викликає гарні емоції. Що б мене шокувало в якому сенсі? В гарному, чи в позитивному, чи негативному?
Давайте в позитивному будемо рахувати.
В позитивному, да, давайте мислити позитивно, тому що в мислі є така особливість, вона може збуватися. Да? Мене б шокувало те, що не то, що шокувало, я був би приємно здивований і приємно радів би цьому, що в нас вийшло, в українців, настав мир, у нас вийшло вступити в Євросоюз Україні, і ми, як компанія логістична, можемо працювати по всій Європі, допомагати людям розвивати бізнес і розвиватися самим.
А я людина, яка дуже цікавлюся велосипедами. Для мене, напевно, тут в Нідерландах велосипед Це як частина культури для них, а для мене мені це дуже подобається.
Да, це
Дійсно є.
як частина тіла, можна сказати.
Да, я би, напевно, якщо би для мене стало питання повернення в Україну, я думаю, що колись це питання буде відкритим і можна буде поїхати в Україну, там не буде війни, а це буде, то я би зайнявся велокультурою там, у нас в країні.
<laughs>
Тому що тут це дійсно цікаво. Ціна відправки велосипеда.
Дивіться, дуже гарна у вас така ціль. Я скажу, як я, як велосипедист нідерландський, да, я велосипедист там польський або український, тут, напевно, в два або в три рази більше доріжок, велоінфраструктури, ніж для автомобілів.
Так.
І коли ми їздимо з вами на авто, ми розуміємо, що хто в нас королі дорог – це велосипедисти.
Євгеній, я вас переб'ю, я вам скажу, що тут більше для велосипедистів навіть, чим для пішоходів.
Так, але є такі гарні анекдоти, що хто саме погана людина для місцевої влади, да? Чи для держави, це людина, яка їздить на велосипеді. Вона не платить збори, вона не платить за паливо, тобто податки, і вона не хворіє, тому що вона постійно займається спортом, розумієте? А тут ще вона в гарному настрої, коли дощ не йде. <laughs> Коли ти проїхав не намок, <laughs> то ти в гарному настрої. Тому дивіться, велосипеди ми зробили. Звісно, Нідерланди з чим асоціюються з Нідерландами? Це з велосипедами. Тобто це країна велосипедів. І ми зробили таку акцію, що 50 євро відправка одного велосипеда. Якщо два велосипеди, то ми навіть не 100 євро робимо, а 70 євро. Тобто ми також сприяємо здоровій нації, овелосипедіння її, да? Або пересідання на велосипеди, тому що ну, в Україні, напевно, нема такої кількості велосипедів, такої якості велосипедів. І якщо він тут коштує, ну, до прикладу беремо, я, наприклад, їздю на велосипеді, який купив новий за 250 євро. І мені його повинні були прислати в розібраному виді, я для себе, для дружини взяв. Але за те, що вони задержалися там на місяць доставка велосипеда, якщо навіть не більше, <laughs> да, на місяць, вони нам прислали їх в зібраному виді.
Тут, в Нідерландах, на місяць.
І кур'єр так оставив і пішов, <laughs> тобто я ніде не розписується, він просто залишив їх і так скрився швиденько. І маємо негативний досвід. Мій велосипед вкрали.
Ну, це нормальна класа, статистика.
Ну, це ненормально, я рахую, це погано, ну вкрали не в мене особисто, я не був присутній при цьому дійстві.
Для Нідерландів.
До мене приїхала моя теща в гості, і вона взяла з дружиною, поїхала на велосипеді, і в неї на другу поїздку вкрали. Тому дивіться, велосипедами користуватися треба, велосипеди можна відправляти в Україну. Ми почали з того, що тут велосипеди стоять недорого в співвідношенні до заробітної плати. І якщо у вас є в Україні родичі, то ми, звичайно, допоможемо відправити велосипеди. І не тільки велосипеди, ви можете і сумки ці брати на велосипеди. Ви ж бачили, тут у нас же такого немає, тут сумки на велосипеди є. Для моєї дочки ми купили таке крісло, де там з Пасами безпеки, де ноги фіксуються, де щиток такий закривається. Тобто ці велосипеди, де з контейнерами, ці дорогі, де там можна дітей возити, ми теж їх можемо відправити. Понятно, що той відправка буде трохи дороже, а за обичний стандартний велосипед там 16-21 дюйма ми беремо 50 євро. Дитячий можемо зробити, я думаю, там в два рази дешевше.
Що б ви побажали людям, які починають в Нідерландах?
Не боятися починати. Ви правильно сказали все, не боятися починати. Дорогу осилит идущий, да? Тому починайте. Дивіться, ніхто не ідеальний, да? Ніхто не може з першого разу раз і зробити. Кожен робить свої помилки. Але ці помилки можна оминути, якщо більше читати, якщо більше слухати людей, які вже пройшли цей шлях, якщо цікавитися, да, інформацією, то їх можна оминути. Я, наприклад, коли почав читати книжки, якісь там цікаві статті, то я десь на такому, знаєте, підкорковому рівні я десь розумів цю інформацію, але й не міг її сформувати в одне щось. А коли ти прочитаєш щось, ти так раз і формуєшся. І підприємство – це круто. Тобто, але ж ми повинні, опять же, розуміти, що не всі підприємці.
Це нормально.
І дивіться, і саме в Європі, саме в Нідерландах, напевно, бути підприємцем – це нелегкий шлях. Це дуже нелегкий шлях. От ви спрашивали, чим він відрізняється. Ну, напевно, тут спокійніше, безпечніше і саме головне, з більшим заробітком, напевно, можна працювати просто найомним працівником. Ти відпрацював свої години, і в тебе не болить голова. А якщо ти підприємець, то ти 24 на 7, 365 днів ти должен працювати. І ти не просто должен працювати, ти должен показувати своїм прикладом іншій команді, що ти можеш це робити. Іншим людям ти должен показувати, що ти постійно в гарному настрої і ти готовий постійно там до нових достіжень. Да? Поэтому, якщо є бажання, якщо у вас є до цього наснага, то починайте. Чим раніше почнете, тим раніше ви зрозумієте, ваше це чи не ваше. Але коли я почав займатися підприємництвом, я зрозумів, що, ну, напевно, кращої професії немає.
Що ви останнє би або порекомендуєте прочитати нашим підписникам як бізнесмен? Саме як бізнесмен.
Ну, це таке, знаєте, класичне питання, да, коли у всіх задають. Як бізнесмен, це «Все золото Вавилона», останній багатий чоловік Вавилона.
Саме багата людина, так.
Да. Потім «Думай і багатій» Наполеона Хілла. Це такі базові питання. Ну, і понятно, що всі кажуть, багатий тато, бідний тато.
Ну, це дуже, це база-база, тому що як
Дивіться, да, ну дивіться, ну ці книжки, от коли я з ними там почав ознайомлюватися десь там в 20, в 25 років, в ці мислі були. Тобто, до прикладу, якщо взяти найбагатша людина Вавилону, да, То там кажуть, що десяту частину треба відкладати.
Угу.
А я навпаки, я жив на десяту частину своїх заробітків, статків, а 9 частин відкладав. Чому? Тому що я хотів як можна швидше вийти в таку, знаєте, вже в тяжеловесів. Да? Це, з одної сторони, і хорошо, з другої сторони, і погано, тому що ти ж чим швидше йдеш, тим більше ти можеш пропустити якісь там нюансів. І це теж непогано. Тобто кожен собі ставить свою планку і йде. Але ці книжки, вони допомагають сформувати цю планку. І мислі людей, які думають як підприємці, вони їх трохи підкоригують і трохи так. Саме головне, що ці книжки написані давно. Тобто вони написані не вчора, не позавчора, вони написані давно, але принципи вони не помінялися.
Да, це дуже старі книжки. Як написано в Біблії, хто стукає, тому відкриють.
Да.
Дякую, що сьогодні відкрили свої двері, розказали свою історію. Думаю, ще ми прийдемо, ми побачимо, що Нова пошта, до речі, буде ще в інших містах Амстердаму відкриватися.
Проходьте. Так. Ми зараз шукаємо велике приміщення в Амстердамі, тому що ми повинні розуміти, якщо ми хочемо збільшити в 5 разів оберти наші, то ми повинні збільшити площадя. Да? Тобто ми зараз відкрили невеличке пудо в Роттердамі. Це магазин українських продуктів, і там наша точка приймання видачі. В Амстердамі ми будемо відкривати, напевно, вже велике повноцінне відділення.
Дякую за відео. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Дякуємо, що зайшли в гості і відправили посилку.
Я прям, знаєш, набрався якоїсь такої сили і ще два відоси сьогодні запишу.
Ну так, супер.
Хто стукає, тому відкриють. Передавайте батькам привіт, мамі і папі, дай Боже здоров'я. До нових випусків.
Да, дякую.